Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. За даними телеграм-каналів, Єрмак та Офіс президента знали про сьогоднішній ракетний удар. Вони прекрасно знали, що їх не буде, не буде його і зе в найближчі дні під час підвищеної ракетної загрози для Києва. Він може бути нібито у відрядженні в США, та чи потрібен він там офіційно на переговорах із Залужним. В той же час уже повідомили про 20 збитих ракет над Києвом. Агент Козир себе не видав, пише політолог Дмитро Биков. Тримається, хапається за владу, рейтинг Зеленського, війну олігархів, досі не прозрівший нарід, єдиний марафон. Він забув події дворічної давнини, коли такі, як ми, приходили до офісу президента з плакатами «111 держзрада» і на повне горло кричали «Єрмака в тюрму». Це ще повториться, якщо не встигне здриснути в якийсь Оман, Емірати чи ще в якусь нейтральну юрисдикцію. Єрмак – кріт, агент впливу ворога, що тягне країну донизу, до поразки, подалі від ЄС та НАТО. Для мене це факт, а всі, хто навколо нього, в тому числі і Зеленський, сприяють його планам, а значить, самі такі. Через воєнний стан ці люди досі тут, і він їх прикриває. Як там у тролячому віршику, що звідси не втік, а замість цього розвів корупцію, прикриває руснявих олігархів УПЦ МП та колаборантів під виглядом ОПЗЖ та багатьох слуг народу у парламенті. А от Степан Хмара на своїй сторінці пише наступне. Перед широкомасштабною війною з Україною Єрмак проводив закриті переговори з Козаком. Вони домовилися про сухопутній коридор до Криму і подачу туди води. Це публічно визнав Козак невдовзі після початку широкомасштабної війни. Козак був здивований, зачем була нужна така війна, ведь мы с Ермаком обо всем договорились. Про це він заявив публічно, а потім про Козака ні слуху, ні духу. Тепер зрозуміло, чому Чонгар і всі комунікації з Криму і до Криму були розміновані. Окупаційні війська на другий день війни безперешкодно, як на параді, зайняли Нову Каховку. На третій день вода пішла в Крим. Так само легко були захоплені інші південні райони України, зокрема Енергодар і Запорізька АЕС, Бердянськ, Мелітополь і оточений Маріуполь. Чи домовлявся Єрмак, виконуючи розпорядження Зеленського, чи діяв самочинно, має встановити слідство. Як показала вчорашня прес-конференція, Зеленський не захотів відповісти, хто дав розпорядження на розмінування Чонгару і комунікацій. Президент поки що має імунітет. На ці питання він буде відповідати згодом. Єрмак жодного імунітету не має. Він може і повинен бути безперешкодно затриманий і заарештований. Малоймовірно, якщо взяти до уваги, що Єрмак схильний до авантюр, то все можливо, адже він влаштував пастку Зеленському, привівши його в Оман на зустріч з Патрушевим. Про це Єрмак розповість на допитах. Андрій Єрмак небезпечний ще й тим, що він втручається в роботу військового керівництва. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.